Паяють, крутять та ретельно прикріплюють кожну деталь. Так франківські дружини воїнів вчаться збирати F P V-дрони у ветеранському просторі. Усе відбувається під пильним оком інструкторів школи Б П Л А «Чорний ворон». Спочатку жінки освоювали базові навички, а далі приступили до конструювання безпілотників. Чоловік Антоніни на фронті від початку повномасштабної війни. З того часу жінка всіма способами допомагає армії, тож і про потребу у бойових пташках вона знає не з чуток.
Спочатку теоретична частина, голова трошки була квадратна, а потім практична частина мені сподобалась. Нас вчили, як правильно тримати інструмент, як ним користуватися. І ми робили різні вправки. Дрони на фронті – це розхідний матеріал. Дронів треба завжди і побільше. І це не дешева забавка. Цікаво долучитися, доєднатися зсередини до, до великого. <laughs> Я розумію, наскільки важливі дрони на фронті, і просто було цікаво. Цікаво скористатися можливістю.
Процес роботи під контролем у інструктора Олександра Нотича. Останні п'ять років перед повномасштабною війною чоловік працював у Миколаєві викладачем робототехніки. Переїхавши до Івано-Франківська, почав конструювати дрони. Адже, як зауважив, вартість готового безпілотника є значно вищою, аніж зібрати його власноруч. До того ж, їх можна робити як розвідувальними, так і бойовими. Тож під час самого майстер-класу взялися майструвати камікадзе.
В даному випадку у нас тут було як з автоматом Калашникова, вони його декілька разів збирали, розбирали. Це я спеціально зробив, попросив їх, тобто ми раз зібрали, потім його розібрали, розібрали вторий раз і отримали таку нижню силову частину. Потім сюди доложуються, появляються двигуни, тилова частина, і тут появиться польотний контролер.
Усі запчастини для конструювання придбала громадська організація «Дружина воїна». Її представниця Наталія Кушніренко каже, від чоловіків, які нині воюють на фронті, запити на дрони та їхній ремонт не припиняються. Останнім часом є й потреба у комплектуючих.
Цей майстер-клас, він якби був майстер-клас на вимогу, тому що дівчата цим цікавилися, і тому ми звернулися до школи «Чорний ворон». Ми купили з їхньою допомогою комплектуючі на три еф пі ві дрона. Бути дружиною воїна – це однозначно бути включеною в допомогу війську, тому що це допомога передовсім чоловікові, потім допомога підрозділу чоловіка, ну і відповідно далі перемога брига-, допомога бригади. Перемога, я зірвалася з язика, та, тому що ми фактично всі працюємо для цього.
За два дні дружини воїнів склали три семидюймові F P V-дрони, які можуть нести один кілограм вантажу на відстань до п'яти кілометрів. За словами директора школи Б П Л А «Чорний ворон», після збірки спочатку їх тестуватимуть на полігоні.
Три дрона, типу десятки, які потім будуть використані в якості дронів-бомберів. Це дрони, які є багаторазовими, можуть полетіти на певну місію. Пілот з дрона скине снаряд, Дрон вернеться назад на позицію, буде замінена в ньому батарея, боєзаряд, і він може робити велику кількість вильотів.
Дрони відправлять бійцям сто другої бригади сил територіальної оборони Івано-Франківщини. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.